Ми маємо розуміти, що що дійсно на цій війні витрачається дуже багато боєприпасів. Хтось навіть говорить про те, що саме на, на, в деяких етапах було так, що використовувалось більше боєприпасів, ніж під час Другої світової війни на всьому радянсько-німецькому фронті. Але ми маємо розуміти, про що він говорить. Якщо ми говоримо про дефіцит, ми говоримо зі своєї точки зору, враховуючи те, що найбільший дефіцит, в першу чергу, це калібри радянського зразка. І ми розуміємо, що виготовлення цих калібрів в нас його не було до початку повномасштабного вторгнення. І ці калібри були в країнах бувшого Варшавського договору, і там практично всі запаси ми їх е, забрали, тому що, ще раз кажу, розход е, дуже великий. І е, зараз є декілька заводів на території Європи, які виготовляють ці боєприпаси, але вони не, не так багато цих заводів в країнах дружніх е, нам. Е, і вони, як правило, ці країни в НАТО, і вони все ж таки поступово переходили. Тому спросу на радянські боєприпаси було небагато, але зараз він є, і вони там деякі потужності свої запустили, але їх не вистачає для тієї інтенсивності бойових дій, які йдуть у війні України проти Російської Федерації. Є запаси, якщо ми далі говоримо про радянські, там в інших країнах багато їх, але ці країни або підтримують Російську Федерацію, або залежні якось від Російської Федерації, їх або оборонно-промисловий комплекс, їх армія, або якось економічно, або нейтральні, і Російська Федерація не дає їм можливості, наприклад, продавати ті чи інші боєприпаси в нашу країну. Тому ми зараз обмежуємося нашими друзями, там робота йде через якісь треті, четверті країни, щоб навіть ті країни, які нам співчувають, але не можуть це передати, наприклад, через свої геополітичні обставини або якісь обставини недружні в регіоні, коли вони розуміють, якщо вони це напряму продадуть, то потім у них будуть проблеми з сусідніми країнами або країнами, або з тими ж, з тією ж Російською Федерацією. І тут також є проблема. Це не завжди означає, що їх немає. Їх немає в країнах, які дружні до нас, тому що це цивілізовані часто країни, які вже відмовлялись від цих боєприпасів і, е, скажімо, переходили на стандарти НАТО. Е, Тому є, і ще раз повторюю, що є країни, які навіть ще не починали свої запаси використовувати. Часто калібри одна, одинакові в Китаї, звичайно, ніхто не поставив, в Казахстані є великі запаси, в Індії є великі запаси цих боєприпасів, але ці країни, ну я вже не кажу там про Північну Корею, тобто ці боєприпаси є, є в деяких країнах, там в Сербії, до прикладу, але вони теж по тим чи іншим причинам не можуть нам продати боєприпаси, бо там великий вплив має Російська Федерація. І якщо ми говоримо про сто п'ятдесят п'ятий калібр, який стоїть на озброєнні в НАТО, так, по ньому теж проблема, тому що ну, по факту до цієї, до війни ніхто, ніхто не готувався, ці заводи вони виробляли чисто і працювали на потреби армій е, НАТО, і, як правило, ці потреби забезпечувались виключно там якимись учбовими стрільбами або якісь конфлікти, які були, але вони не були такі інтенсивні, вони просто їх поповнювали, старі розстрілювали, нові потрібно було класти на їх заміну. Коли почався такий масовий розхід, як зараз відбувається у нас, а тим більше, коли зони конфліктів розширюються так само, як там на Близькому Сході, то всі зрозуміли, що потрібно боєприпасів робити більше. Навіть коли я був на Мюнхенській конференції в минулому році, в, в лютому, виступали лідери країн, і Шольц, і Макрон, і їх основне було те, що вони будуть розвивати свій оборонний промиш-, промис-, оборонно-промисловий комплекс. Вони визнали те, що він у занепаді, особливо виробництва боєприпасів, і вони називали, для того, щоб вийти на нормальні обсяги, це декілька років їм потрібно для того, щоб налагодити нормальну кількість боєприпасів, а нормально вони розраховують, судячи з інтенсивності тієї, яка зараз відбувається у нас, і приблизно розраховувати на час, який може бути там в конфлікті з Російською Федерацією. Ну, це ми говоримо, скажімо, да, одна частина е- боєприпаси, але найбільша проблема і в світі, і, і в нас, я думаю, і в, е, там, в інших країнах, які це роблять, е, це порох. От порохом проблема реально у всьому світі, його виготовляє Китай і ще декілька країн, і немає такого масового виробництва пороха, ще раз, тому що його до війни мало хто робив, а ті підприємства, які робили, в нас вони пішли в занепад, і так само в багатьох інших країнах було простіше закупляти там в тому ж Китаї або ще десь, тому що ніхто не сподівався на війну, і багато цього виробництва було втрачено. Тому порох – це основний зараз такий матеріал, який дуже потрібен, тому що навіть там при виготовленні снарядів лити сам корпус снаряда можна, зробити підривник складно, але можна, і ми це робимо. Залити, зробити вибухівку, ну, дивлячись яку, да, там тротил легше, гексоген складніше, але його можна знайти. До речі, ціни на гексоген теж злетіли, вони тоді раніше там по декілька доларів, зараз там, не буду казати, десятки доларів, більше ніж п'ятдесят коштує гексоген, де і, і постійно росте, тому що риночна економіка росте на це спрос і піднімаються ціни. Тому залити туди щось можна, а ось щоб снаряд полетів, потрібен порох. І до кожного снаряду потрібен окремо. І з цим також проблема в світі з порохами. Тому я вам розповів практично всю ланку, то я повертаючись до України, ті ж самі проблеми, як і всюди. Не проблема там лити якісь корпуса, Десь щось можна там зробити, там багато теж розповідати не буду, але щось ми налагодили. Є в нас приватні компанії, які добре освоїли виробництво деяких снарядів, і це все продовжується. Звичайно, це потребує інших умов, не так, як європейські. Ми розуміємо, що ці всі підприємства можуть бути під прицілами Російської Федерації, інші умови їх створення, інші від, умови до їх безпеки потрібно міняти і потрібно робити, щоб це не були, знаєте, там заводи, які обнесені колючою проволокою, вчора не було, а сьогодні вишки стоять, як це написано в деяких документах. Потрібно все змінювати, потрібно відкривати, потрібно спрощувати, і тоді виробництво буде налагоджуватися. Але проблем багато, зараз намагаємось цим їх вирішувати, отак уже в стадії війни. З моєї точки зору, однозначно, я впевнений, що найближчі п'ятдесят років, навіть якщо війна в нас в Україні закінчиться там, я не знаю, за деякий е, короткий період, то оцей, ці шрами від цієї війни е, будуть змушувати всі інші країни вже не так легковажно відноситись до своїх оборонно-промислових комплексів, до своєї армії. І я впевнений, що буде, я вже про це говорив, що буде щось на кшталт гонки озброєнь і холодної війни. Тому що навіть якщо, от ви кажете правильно, ми зараз бачимо, які у нас відбуваються геополітичні процеси, Близький Схід, Китай, який там претендує на е, регіонального лідера в, в Середній Азії, коли він має там до Тайвані претензії територіальні, Північна Корея, Російська Федерація, там же, там же є Японія, там же є Південна Корея, да, різні світи, різні політичні рухи, які там знаходяться, там управління країнами, то, звичайно, все це є. І навіть якщо це не, не загориться, якщо не буде війни, то все рівно ці шрами від української війни будуть заставляти всіх далі накопичувати зброю і розуміти, що от як Україна опинилася в ситуації, коли вона один на один з ворогом, і тільки через декілька місяців країни почали їй допомагати, всі мають зрозуміти, і тут же ж питання, почнуть допомагати чи не почнуть. От бачите, вже висновки того, що Сполучені Штати направили свої авіаносці в Середземне море для підтримки Ізраїлю, вони вже розуміють, що іноді важливіше це е- прийти і допомогти відразу, чи і, і показати іншим країнам, що не треба нападати на ту чи іншу країну, що вони будуть це захищати. З нами було по-іншому. Росія зайшла, десь три місяці ми билися практично самі, да, там була якась піхотна зброя, яку нам передавали, а перша артилерія десь прийшла, я пам'ятаю, в травні, там три сімерки, хаймарси, там, мабуть, в кінці літа чи всередині були, які щось дійсно нам допомагали, там почали озброєння якесь. Тому, звичайно, я впевнений, що найближчі п'ятдесят років, можливо, я завищую, але я так десь беру п'ятдесят років по оцінкам того, як це було після Другої світової війни. І буде і гонка озброєнь, будуть нові озброєння, будуть постійно вивчатись практика застосування військ, будуть якісь, я думаю, нові союзи об'єднуватися.